Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і закликаю духів кави, прошу, допоможіть. Скажіть нам, будь ласка, що допоможе змінити обставини, неприємні обставини. Що допоможе змінити неприємні обставини і що, може, заважає, щоб відбулися зміни на краще у вашому житті, у того, хто дивиться це відео, щоб все змінилося на краще, тільки на краще. Якщо необхідні зміни, щоб вони відбулися на краще тільки. Так, тут є важкі обставини, дуже виснажені фізично можуть бути люди. Тоді є вплив на вас, психічний тиск, агресивно хтось знає, підібрав такий, може маніпулювати, може впливати, це може бути і жінка, і чоловік. Можуть постійно звинувачувати, постійно так, підглядати за вами, що ви робите. Ви як знаходитесь за закритою двер'ю і ключ у цієї людини. Це агресивна людина, вона вас виснажує, постійно їй важливо знаходитись у вас в думках. Це важка обставина.
От. <clears throat> Тут можуть бути діти, і ви дуже переживаєте, щоб були гроші, що стосується дітей. Важкість обставин в тому, що щось іде розлучення, що треба розлучатися, бо вам це дуже незручно, дуже погано. І це дійсно навмисно зроблено, щоб ви були виснажені, щоб у вас не було енергії. Виснажуєте. І, можливо, така є обставина, що щоб було гарно дітям, треба в таких умовах бути. Надалі все, якщо не зміниться ця ситуація, <clears throat> все так буде так. Ви можете змінити поведінку, підлаштуватися під ці умови оцієї агресивної людини. Буде менше тиску, менше напруження саме в родині, якщо це родина, близька людина. А насправді ви зруйнуєте себе. Отут буде ваше і фізичне здоров'я, і психологічне, повний розвал, зруйнована психіка, зруйноване тіло. І енергетично, так, повністю розвал. Прошу духів кави, допоможіть вийти із складних обставин. Умови дуже важкі зроблені для вас. Ну, це, я так розумію, навмисно зроблено, як пастка. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Більше нема жодної агресії щодо вас. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть. Більше нема ловушки, пастки. Хтось навмисно навіювання зробив таке, що вам не можна змінювати ці обставини. Вам, якщо ви бажаєте піти, то ви залишитесь одні, самотні, і вам буде дуже погано. Це неправда. Заперечую повністю весь негатив, убираю, відкриваю всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео.
Скажіть, є якісь ще перешкоди, що заважає відбутися змінам на краще у житті того, хто дивиться це відео? Поліпшити стан, змінити важкі обставини. Така є жінка у віці, вона може уявно робити картину вам. Насправді, чомусь іде, як наче вона за вами піклується, до вас дуже добре ставиться. Насправді це обман, зрада, від неї йде велика небезпека. Скажіть, ваші сили, допоможіть. Ну, ще й стягуються фінанси, гроші. Заперечую, весь негатив убираю, відкриваю всі шляхи дороги, тому хто дивиться це відео, відбуваються зміни на краще. Скажіть, чи є ще якісь перешкоди, що заважають тому, хто дивиться це відео, змінити обставини на кращі умови, щоб відбулися ті зміни, які покращать життя тому, хто дивиться це відео, стане набагато легше після змін. Є перепона, обставини мають відбутися. Дивіться, ви дійсно зміни, якщо і будуть відбуватись, то тільки на краще. Але поставили таку блок, повний блок, тільки щоб нічого не змінилося, тільки щоб от ви лишалися в якомусь важкому стані нерухомості. І це вас руйнує. Хоча ось є по долі зміни на краще, на абсолютну радість кожного дня, свободу. І це може стосуватися ще моменту здоров'я, що щось зроблено так, щоб ви хворіли і не одужували, не одужували. Це така порча на здоров'я мені йде. Заперечую, ви маєте бути здоровим, щасливою людиною. Обираю всі порчі на здоров'я, знімаю, відкриваю шляхи на зміни на краще. Прошу вищі сили, допоможіть, скажіть, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає бути здоровою людиною, тому хто дивиться це відео.
Щоб відбулися зміни на краще. Тут іде гра, така мені щось іде. От у вас в оточенні є агресори, є люди, які вами маніпулюють, вони заважають вам змінити своє життя на краще. Їм чомусь дуже вигідно, щоб у вас була постійна така, а чи зможеш ти вийти з цієї важкої обставини, іначе як цікаво. От, і ви постійно виходите, який би важкий стан не був. Духів кави, прошу, допоможіть, будь ласка. Ви виходите, у вас змінюється життя, а тоді вони знову наносять якісь агресивні дії, агресивний удар. От, і знову повертають, не дають, якби вибратись. Це навмисно зроблено, така гра ведеться фінансово, важкий стан фізично, морально. Так, це навмисно, щоб от у вас були всі, от, наприклад, як ви з важкої ситуації виходите, а на берег вже підійшли до берега, щоб зійти і вийти з цього важкого постійних умов, а на берег вийти не можете, там <clears throat> як дуже слизько. І знов вертається все назад. Це заперечую цю гру, обираю. Більше не можуть вороги втручатись в життя того, хто дивиться це відео. Отсікаю, одвертаю на віки вічні. Більше не можуть втручатися в життя, більше не може повторюватись. Одне й те саме, одне й те саме не повторюється. Ви виходите з важких обставин, знаходиться вихід. Прошу духів кави, закликаю, допоможіть. Яка хороша кава сьогодні. Прошу, допоможіть. Закликаю, допоможіть. Заберіть всі перешкоди, які є взагалі перепони, перешкоди вийти із такої замкнутого кола, вийти із негативу.
От це запекла війна і дійсно коло. Поставлена пастка така. Мені щось іде, що це безглузда, що ви не заслуговуєте, взагалі немає жодної причини, щоб з вами настільки все жорстоко поводились, щоб у вас настільки важке було життя і доля. От. Іде, ну, вийшов маг, слідкують. Тут ще замовили на постійну основу майстра, який веде з вами війну, таку дійсно війну, щоб ваше життя було важким. Руйнація. Це замовляла жінка. Якщо може дивитись чоловік, то це мог зробити міг і чоловік. Скажіть, вищі сили, допоможіть, що треба зробити, щоб вийняти людину із кола негативу. Ой, ще це може бути близька, може бути друг дитинства, можуть бути люди із родини, родинного кола. Це може так стосуватися або вашого батька, або вашої другої половини, більше де по чоловічій лінії, лінії чоловіка або по лінії батька. От такі можуть бути близькі люди, якісь люди з вашої родини, або це можуть бути друзі з дитинства. Дійсно зроблено пастку, щоб у вас зруйнувалося життя. Ви не змогли вибратись. Програма дуже негативна, заперечую повністю, весь негатив знімаю, повертаю тому, хто робить. Більше не можуть втручатись в життя того, хто дивиться це відео. Весь негатив забраний, буде так.
Скажіть, вищі сили, допоможіть, будь ласка, що треба зробити? І чи є ще якісь блоки, що заважають вийти із постійних складних обставин, із ходу по колу складних умов? Так, відкрився шлях, більше тут стосується, це відкрився вихід. Так, дивіться, дійсно, не швидко, не швидко. Тут показано, що зараз почистилась ваша доля від усього впливу негативного. І у вас буде саме головне зберігати спокій, зберігати свої думки чистими, ясними, не впадати, не давати ворогу поселитися в голові. От. Вам треба дуже тверезо дивитися на своє життя, майбутнє залежить від ваших думок. Отак воно виходить, від ваших мрій, думок, цілей, яку ви ставите собі мету, намір, і дуже чітко до цього йти. Сконцентровано на цьому бути. Далі очистилась ваші сходи, якщо це була кар'єра, якщо ви вчилися підніматися нагору, вам буде легше. Поступово проходити якісь етапи розвитку. І це стосується також одужання, ви одужаєте. Тут будуть моменти, вам треба буде виконувати, мені щось іде, якісь фізичні вправи, робити процедури. Це поступово-поступово виведе вас на одужання. От, також відкрився шлях на кар'єру і фінанси. Отут все воно виліковується, ваш фінансовий стан. Якщо ви з такою кропіткою, як воно йде, помірно, помірно, не надмірно, а помірно, поступово виводити себе із стану оцієї важкої Не робити надмірні навантаження. Тут не про, якщо це стосується фінансів, роботи, то хай це буде кожен день нормовано кожен день, і у вас ви зможете назбирати гроші, накопичувати гроші кожен день, робити накопичення грошей. Тут покращується фінансовий стан. І дійсно відбуваються зміни на краще. Тут щось погане відійде, і це та зміна, той вихід із важкої ситуації, коли ви причалюєте до берега і спокійно і виходите із цього човна. Не слизький берег, у вас все сплановано, все чітко, ви знаєте, де, куди вам причалювати. І цей човен, в якому ви гойдалися вже довгий час, багато по колу ходили в ньому. От він вже відходить від вас, і ви від нього. І це проводиться все спокійно. Тут ще момент, що треба мати, знаєте, такий здоровий психічний стан, і він у вас буде. Можливо, ще й медикаментозно приймати якусь допомогу, якісь такі заспокійливі, щоб у вас була твереза голова, щоб ви не відволікалися на ворога. І Всесвіт, і вищі сили зроблять вам оцей вихід, зроблять вам цю можливість, ці сходи. Бачите, вони м'якенькі, щоб ви не падали, не чіплялись, щоб у вас були така спокійна вихід. Це і є вихід із вашої важкої такої становища кожен день. Не бистро, це не буде бистро з бухти, так барахти вийшли із важкого такого обставин. Помірно кожен день це не буде складно.
Це буде спокійно, помірно, кожен день, в своєму такому темпі. І не буде ще агресії до вас. Оця агресія, вищі сили її одводять від вас. Загоюються душевні рани, загоюються психічні моменти, у вас спокій, і ви знаєте, що вам треба зробити, як це зробити, і яка у вас план дій. От. І фінанси на виконання цього плану також у вас будуть. І коли настане час, ви уходите, коли це найзручніше для вас, психічно і фізично. Так що добре, вищі сили, я дякую вам. Тут ще є момент, що розбите серце, може бути хвороба серця, може бути розбите серце. Це все я забираю, заперечую повністю, виймаю всі шпичаки, що вам натикали у серце, всі травми, душевні рани загоюються, більше не можуть втручатись в ваше життя, не мають над вами влади. Магічні дії всі знімаю, всі мороки, привороти убираю повністю, виймаю. Більше серце не болить, більше немає жодної прив'язки. Буде так. Все, що було забрано, вертається до вас назад. У вас будуть здорові відносини. Це якісь відносини були нездорові, вам було боляче в цих відносинах. Любов дуже хвора. Прошу духів кави, допоможіть. Буде любов така, де ви будете абсолютно в затишку, в спокої, в гармонії, в захист, дійсно захист міцний. От, і дітям також буде дуже добре. Прошу вищі сили відкрити всі шляхи і дороги тому, хто дивиться це відео із важких обставин, знаходиться вихід, перекриваю. І прошу повернути тому, хто руйнував життя, хто впливав, весь негатив повертаю тому, хто робив. Це вони ходять по колу негативу, перекриваю. Більше ви не можете знаходитись під впливом агресорів, знаходяться всі виходи.
Руйную це замкнуте коло негативу. Більше ви самі не підпитуєте агресора, більше він не може вашої енергії мати. Руйную це коло, буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть тому, хто дивиться це відео, вийти із негативних обставин і зруйнувати негативне коло, по якому ходила людина. Більше сама не підпитує це коло, руйную. Більше немає зв'язку між агресором і жертвою, повністю відновлюється нервова система, загоюються душевні рани і серце людини не болить, відновлюється емоційний і фінансовий стан, відновлюється вся забрана енергія. Відкриваю шлях на нове життя, на щасливе життя. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю дорогу на вихід із важких обставин. Більше немає жодної причини для продовження життя в важкому стані. Тільки на щастя, тільки на радість. Убираю всіх негативних людей, убираю всіх, хто маніпулював, хто втручався, хто грав в гру. Більше не грає, більше не можу цього зробити. Одвожу, одвертаю на віки. Буде все це сказане, здійснено. Буде так. Дійсно, водили по колу, заводили, виводили на ваші енергії, і ви самі мали роль в цьому. Вами дуже маніпулювали. От. Зараз за допомогою вашої такої кропіткої роботи буде зроблена двері, вихід із важкої обставини. Але це не на виснаження, в радість. Ви будете отримувати задоволення від цього. Це не буде вихід із важких обставин в інші важкі обставини. Ні, тут руйнація цього замкнутого кола і ваше підняття над цією ситуацією. Ви вже не граєте в цю гру, у вас інший погляд на життя. От, знаходиться вихід. Більше нема жодної прив'язки к раднику стягу мороку. Прошу, допоможіть вийти. Тому, хто дивиться це відео, більше ним не можуть гратися. Ворога одвожу на віки вічні. Одвертаю. Одвертаю на віки вічні. Прошу дати сили. Привороти зняті.
Немає більше прив'язки. Одвертаю на віки вічні. Так. Отака сьогодні кава. Бажаю вам успіху у виході із цього вирію. Ви зупиняєте цей безкінечний круг, і вищі сили простягають до вас руки, і вдень і вночі захищають, ведуть. По цих сходах ви виходите. Буде так. Приємної вам кави і до зустрічі!